Привітулі всім! Іду на квартиру. Бачите, в капюшоні, бо там такий вітер. Я там вже сьогодні була, ми з Кеті з мамою гуляли. Коротко про район Митницю. Да, ви, звісно, таке вже бачили у нас на вікнах. Ну, може, не прям таке. Але оце в цьому році, от в тому році такого не було. І павуків так багато не було, і цього, і павутиння. А в цьому році це просто якийсь адіще. Напишіть, як у вас, в якому ви місці, місті живете, і як у вас в цьому році з павуками і камашками, оцими комар-, комариками. Іду до себе на квартиру, там приїхав мебляр Костя, і зараз ми побачимо, що там з ним, з ним обговоримо <laughs> дещо. І, може, вам щось покажу, не знаю. Так різко похолодало. Вчора в купальниках я засмагала на шашлики, смажили в неділю, виходить. А сьогодні замерзли з мамою зранку, коли з Кеті гуляли. Отак я саме і гуляла, ще плюс кепка. Було дуже комфортно. А мама замерзла, бо вона була в джинсовій курточці і в кофточці отак з горлишком, і замерзла. Ми гуляли сьогодні дуже мало, десь годинку. Зазвичай ми гуляємо просто, не знаю, десь дві, дві з половиною до трьох годин. Як хорошо, що я близенько живу. <laughs> Це дуже зручно. Пам'ятаю, коли робили ремонт у Артема на квартирі, то постійно їздили з одного району в цей район, це далеко у нас. Так, я вже на квартирі і зараз якраз розбираємося з цими доводчиками. Доводчики Міллер у мене тут.
Мюллер.
Мюллер чи Міллер?
Мюллер.
Міллер. Не путайте мене.
Та Мюллер.
Мюллер?
Да реально Мюллер.
Серйозно?
Да, Ю вторая. М Ю Л Л Е А.
Ладно, хай буде Мюллер. Е, значить, вони, ну, вони отак і працюють. Е, там на тій квартирі Блюм. Хто мене там запитував, які доводчики краще?
Блюм.
Розказую, Блюм. От.
Розказуємо чого.
Да, я показувала в попередньому.
Потому що в Мюллера, получается, доводчик починає ловити двері десь на тридцяти градусах відкриття.
Дуже, да. Там п'ятнадцять, шістнадцять сантиметрів.
І тоді медленно закривається. А в Блюма, зараз я хочу показати, двері ловляться десь градусах на десяти.
Дуже медленно.
Тобто він він їх в кінці ловить, да.
Вони вообще просто трошечки сповільнюються в самому кінці. Да, я показувала.
Да.
І от час пробують просто один залишити з доводчиком, а другий поставити без доводчика.
Алло. Алло. Да, да.
Ну, щоб трошечки їх не так сильно сповільнювати.
Не, не, сьогодні я, я буду по-любому дев'ять вечора.
Ну, бо дуже Всі подивились, сказали, ну да, дуже повільно.
Все, все, ну, плюс-минус мені було може я там і останусь вообще.
Вона таке враження, що вона і не збирається закриватися. Можна, знаєте, як зробити?
Да, воскресенье, ну, сьогодні по-любому, сьогодні вопрос.
Отак от ти стоїш, типу тут закриваєш, повернулась, а і врізалась опять сюди.
Не це, не переживай.
А що це таке? О, все нормально. А Костя швидко справив.
Е, ти знаєш, я колись бачив на цій ширше, якщо чесно, мені таке враження.
Знаєте, що ще побачили? Що люстра не по центру.
Може, така, що углова вона ширша, а пряма вужча.
Як оце міряли, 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 міряли і повісили не по центру.
Я оце думаю.
Пам'ятаєте, скільки я бігала з цією люстрою?
Пістолет я силиконовий знайшов, все, так що не це, все нормально. Ми просто що тут на квартирі туди-сюди і їдемо там, це я вже уговор, договор, нікуди не їдемо.
На дев'ять сантиметрів десь отак. Тут же ж буде стіл, і вона має бути по центру стола. Да, так що дуже цікава ситуація.
І вже я, в принципі, на завтра готов там рішати собі ремонт.
І перевісити, не знаю, ну, там дірка. І потолок натяжний.
Ну, що, ну, ти я і мамі сказав, що там щось придумав, типу, куди
Так, зробили цей е- ящик. Переробили, зробили вищим. Коротше, занадто тепер високо, <laughs> ну ладно. Ні, хорошо, нормально. Хай краще так, чим він був. Він був тут дуже отакий низенький. Отак, отак раз, а тут така штука висока, а воно такий. Тепер глибока тумба, як я люблю. А, ну і доводчики там поміняли на інші, тому що там стояли опять этот Мюллер чи Міллер, чи як він там, Мюллер.
Вона кімнату хай там піде чуть-чуть, щоб
А поставили Грес.
А що це таке?
Грес дуже схожі на Блюм.
Давай, заводівай, в тебе ще й астма.
Дуже схожі, але трошки дешевші.
Давай, Грас, грас, грас.
Тут теж гра... А, Грас, Грас, не Грес.
Цей, то, то ти ж малого забереш, я тобі я мамі перезвоню з
Я путаю букви. Отут Грас. Отут тут хороші. І відкриваються, і закриваються. Ну.
Ну, я ж про що кажу, тебе що ти чувствительна дуже.
Друзі мої, я приїхала на... Е... Коротше, ви поняли, куди я приїхала, там, де я ліжко обирала. І оце ліжко у мене влазить, якщо його робити метр дев'яносто, а не два матрас, і метр сорок матрас, і робити матрас в рівень. Тобто нижчий матрас, який отак буде в рівень. І тоді ліжко буде а, фактично того розміру, який допустимий для моєї тієї кімнати. Матрас метр сорок, але отут тут по тринадцять сантиметрів, це плюс двадцять шість сантиметрів, метр сорок, метр п'ятдесят, шістдесят шість, метр шістдесят шість буде. Да. Матрас, считайте, буде як метр шістдесят. Коротше, нормально буде. А, вот. Колір треба обрати тільки, а я не взяла шпалери, я тут не планувала сюди їхати. А, тому без шпалер так вийшло, що приїхала.
Таке ліжечко я бачила, не бачила, таке не пам'ятаю вже тут. Що тут ще подивитися? Ай, от этот диванчик теж ж мені тоді сподобався дуже. І якщо взяти дві секції і зробити ці секції не вісімдесят сантиметрів, а дев'яносто, дев'яносто і дев'яносто, то буде плюс двадцять сантиметрів, і з отією ручкою в тридцять сантиметрів якраз він стає такого розміру, як мені потрібно. Тобто от так от буде виглядати. Дві довші отак от секції. І отак от. І одну таку штуку сюди. От. Ну, це ще під, під питанням. Це я так просто собі думаю. Що тут у нас? Оцей диванчик, ще раз подивимось на нього. Це теж дуже зручний диван. І його можна зробити без оцієї штуки, і він ще й буде розкладний, той не розкладний. Який вам більше подобається? Для моєї тієї квартирки. Отак от, отак от. Так от, давайте закриємо. Отакий можна. Дуже хороший. Блін, зараз мені цей подобається. Наче більше по стилю підходить туди. І він дуже зручний і розкладний. Або оцей модульний на дві секції, які будуть трошки, ну, зараз закладений, звісно, не зовсім зрозуміло, трошки довші, отак. Будемо ще думати. Ух, я нарешті вдома. У мене обід, то лі вечеря, не знаю, вже вечеря, мабуть, але це обід. Котлетки, капусточка, рибка там і тут така нарізочка. От, всім смачного. Я дуже голодна, бо я сьогодні з'їла три яйця, а зараз, знаєте, котра година? Зараз у нас дев'ятнадцята нуль нуль. От. От так от. Як тут набрати? Ніяк. Привітик всім! Це вже другий день. Я сьогодні мало знімала, ну, взагалі не знімала сьогодні, тому що не було настрою. Але зараз читаю коментар.
А, і хочу відповісти, е, ну, просто тому що він великий, і людина старалась, писала довго, тому я хочу відповісти, але писати довго не хочу, <laughs> тому розкажу на відео. Читаю. <clears throat> А ви собі кухню робили на замовлення чи вже із готового варіанту, оскільки таке розміщення духовки внизу особисто для мене дуже незручне та застаріле. Краще б ви духовку у пенал вбудували, піднявши її на рівень між нижніми і верхніми шафами, ну от як тут у Артема. А оскільки не треба надмірно згинатися і спина не болітиме. <laughs> Ну, зразу хочу сказати, що духовкою, по-перше, я не так часто користуюся, щоб у мене аж розболілася спина. По-друге, я не хотіла на кухні, на тій, на своїй, вона невелика, робити ще пенал, бо там холодильник, виходить, і ще одну таку панель робити, там, де буде духовка, мікрохвильовка, да, от як тут. Получається, що робочої поверхні дуже мало залишалося. І воно, ну так, дуже багато такого громоздкого, мені хотілося більше простору. От. І до духовки знизу я відношуся абсолютно нормально. У мене духовка на моїй старій квартирі, да, раніше так робили, стоїть знизу, і у мене труднощів не було з тим, що там в мене боліла б спина. Оцей ящичок нижній, там теж писали, що нижній ящик під духовкою краще б поставити наверх, нагору, і тоді б там, ну, духовку ще нижче, по-перше, прийшлось, але тоді там зовнішній вигляд. Але е, на білій кухні, я дивилася, ми малювали отак от проекти різні, воно виходить, що чорна зверху варочна поверхня, чорна духовка, а між ними кусочок білої отеї тоненької шухляди, в яка особливо там прибори столові туди не влазять, тому що вона мелка із-за того, що там гола от эта профіль, дуже сильно зменшується висота, оця глибина шухлядочок. Тому що гола дуже там багато з'їдає. Отакий кусок, там скільки, шість сантиметрів, де з'їдає оця гола. Тому, якщо опустити духовку на низ, а ящичок наверх, і там мала бути гола, тому що вона через все йде, то цим ящиком там, ну, туди хіба що сміттєві оці пакетики, рулончики можна було класти, якісь там ганчірочки. Все, туди навіть не влазило б, ну, ми поміряли. Ну, коротше, вілки, ложки туди б не поміщалися. Якщо голу прибрати, тоді да. Але я хотіла от этот ефект чорний, от этот самий контраст, білий, біла кухня, чорний от этот вот внутрянка. От. А так виходить, що гола туди в той момент, а чорна воно якось злилося, да? Духовка, чорна гола, воно наче візуально так в одну лінію. І ящичок внизу получився повноцінний, ну і туди, понятно, я ложки, вілки класти не буду, але у мене тут збоку два, дві шухляди повноцінні для е, приборів столових. Спеціально там е, дві еті зробила. От, в одній виделки, вилки, там, виделки, вилки, <laughs> ложки, чайні ложки, там ножики якісь, а в нижній там поварюшки, такі лопатки, все.
От, тому не хотіла я колону і вирішила робити так, щоб більше було в мене оцього простору робочого. Далі, <laughs> це ще не все. Так, оскільки не треба так. А взагалі супер, якщо ваша духовка мала б телескопічні направляючі, це дуже полегшує роботу з нею, легше та безпечніше форми класти і виймати. Але такі направляючі можна купити, якщо що. Да, у мене там є направляючі, і тут є, і там є. Дійсно дуже зручно. Вони виїжджає повністю сюди противень, і ти його береш. Ну, коротше, прикольно. А ще, а ще якою у вас ширина, якої у вас ширини посудомийна машина? Якщо сорок п'ять, то будьте готові, що кастрюлі не дуже добре будуть розміщуватися всередині, особливо великі. У вас вже досить велика кухня. Не знаю, тоді, ну, я не вважаю, що вона прям досить велика. Тут просто набагато більша кухня у Артема, тому досить велика кухня, могли б і на шістдесят сантиметрів взяти. Там би краще було, так би краще було. Наперед перепрошую, якщо помилилася, що посудомийка не, не на шістдесят, можливо, мені так здавалося, візуально виглядає на сорок п'ять. Да, посудомийка у мене на сорок п'ять, у мене вже роки три, навірно, або чотири, мабуть, посудомийка і в цій квартирі на сорок п'ять, і в попередній квартирі на сорок п'ять, і мені абсолютно її вистачає. Я жодного разу не пошкодувала, що вона у мене не шістдесят. Жодного разу. Може, я менше не так багато готую, може, у мене кастрюлі менше, не знаю. Я туди всовую, ну, реально дуже багато. Я колись знімала відео, наскільки багато влазить в посудомийку на сорок п'ять. Я сама такого не очікувала. Дуже багато. От, тому з цим проблем немає. Ой, проблеми є з іншим. <laughs> Але то, мабуть, я колись запишу про це відео. Колись. Коли це все закінчиться, цей ремонт, колись я запишу відео про ремонт. От, п'ю заспокійливе і думаю, що, ну, до всього можна звикнути. А, да.